Ви знаєте, а нут цій піці, він дає таку особливу нотку. Він такий смачний-смачний. Дійсно, я пробувала з кукурузкою, пробувала з горошком, робила піцу, а із нутом не робила. Це сьогодні перший раз. Тобто у мене прем'єра піци нового рецепту. Тож обов'язково готуйте. Ну що ж, піца готова. Я положила її на круг для піци, але вона закрила круг. І зараз будемо пробувати. Я буду відрізати частинку без помідора. Ось так. І зараз будемо її пробувати. Вона ось така сирна, бачите, сир тягнеться. Хороша така. От як же ж не готувати таку, да? Друзі, це тісто на картопляному відварі. Воно годиться на піцу, на хачапурі різні. Дуже хороше. Я взяла 250 грамів картопляного відвару і 4 столових ложки борошна, 40 грамів пресованих дріжджів. Розмішала і на 15 хвилиночок у тепле місце поставила під пленку. Тоді додала 2/3 чайної ложечки солі, 1 столову ложечку цукру і розмішала, одне яйце додала, також розмішала, і додала 600 грамів просіяного борошна. Іде якраз 600 грамів. Получається м'яке таке красиве тісто. Тоді я мисочку змазала олійкою, положила і ще на 40 хвилиночок у тепле місце. І вийшло ось таке пишне. Дивіться, воно таке, ну, таке ніжне, таке класне. Ось таке. Так що можна і дуже швидко, считайте, 40 хвилиночок, 50 хвилиночок і готове тісто для прекрасних рецептів. От, я зараз його розімну, і з цього я буду готувати хачапурі по-аджарськи і піцу.
Ну що ж, я думаю, що не одна я люблю піцу. Оце італійська <clears throat> страва, але ми, українці, також готуємо цю піцу. Звичайно, я буду додавати сюди один інгредієнт, який не сумісний з італійською піцею. Ну, я думаю, що це допустимо і можливо, тому що ми готуємо з того, що в нас є на даний час. Я буду готувати піцу на ось такому великому деку. Для початку я збризну олійкою. Я збризкую деко олійкою, тому що я не кладу пергаментну бумагу, бо я буду її робити на самому декові. І на бумазі буде просто незручно, бо бумага крутиться. І так, як ви бачите, ось в мене це чудове тісто. Чудове, дійсно, дуже хороше, дуже хороше. І я вам раджу готувати. Тоже цю піцу, як робиш, я ось так руками буду із середини до кругу її. Ось так. От, хочеться мені зробити її з бортиками, щоб вона була, тому що мене люблять і з бортиками. Я ось так спочатку, да? От. Руками. Бачите, тісто дуже податливе. От. Настільки і м'яке. Я буду трошки деко крутити, для того, щоб було мені зручніше працювати. Ось так. Дійсно, тут можна поправляти, де є трішечки. Ось. Піцу я люблю, щоб вона внизу була тонка. І, мабуть, всі люблять, щоб було менше тіста, а більше було начиночки. Ось так, я ж кажу, буду поправляти, де. Ось так. Вона буде у мене круглої форми. Ось така. Давайте, руками можна все зробити. Ну що ж, круглу піцу я сформувала. Я беру 70 грамів домашнього томатного соусу. Домашній.
Також я буду брати 200 грамів сиров'яленої телячої ковбаси. Також я взяла 60 грамів гороху, ну, це консервований горох, тому що кукурузки я додаю або зелений горошок, або кукурузку. На даний момент в мене немає ні того, ні другого, а є горох нут, я буду також застосовувати його. Це дуже хороший продукт, це білок для нашого організму. От так, що також я вам раджу його вживати. З нього я готую і супи, і пюре, і пиріжки, і навіть пельмені. Ну, це все ви зможете побачити на моєму каналі, в моїх відео. Ну, їх ще немає, але це в мене в планах. Також я візьму один помідор і 200 грамів сиру моцарели туба. Я використовую цей сир. Ви знаєте, він м'який і він тягнеться так. Оце цю піцу як робиш, і потім дивишся, дійсно задоволення отримуєш з того, яка вона виходить. І не тільки. Зараз я пасту томатну на низ буду класти і буду розмазувати її по всій піці. Ось так. Краї не змазуємо. Так. Змазуємо. Отак добротно змазуємо, не жаліючи, тому що це смаки, прекрасні смаки для піци. Тим більше домашній продукт, без ГМО, чистий, приготовлений особистими руками, із наших помідорчиків класних, таких хороших. Знаєте, якраз в мене піде все цей соус. А зараз я приготую ковбасу і поріжу просто кружечками, звичайними, ось такими, отакої товщини, щоб вона відчувалася. Ріжуть у магазину тоненько, ну а я буду різати так добротно, щоб вона відчувалася у нашій піці. Ось так. Я її відкладу на тарілочку, ось сюди, де наші заготовочки. І також я наріжу помідорчик. Я його наріжу пополам. Ось так. Серединку я врізаю. Ну, це ви всі знаєте, як це робити. І буду нарізати також дольками. Я нарізаю ось так, не зверху, а так, тому що шкірочка товста і помідорчик, якщо м'який, він буде просто-напросто розвалюватись.
Ну що ж, заготовки в нас готові на піцу для начинки. Насамперед я буду класти ковбасу. Любі мої, я буду класти наполовину ковбасу, тому що внук мій не любить, ні, ковбасу на всю, а помідори внук не любить, тому помідори в мене будуть на половинку. Далі я викладаю помідори. Помідори на половинку піци, <clears throat> тому що внук сказав, що помідори йому не ложити. Ось так. Так. Так, сюди ж я посиплю нутом, теж на половинку, тому що Міша не буде нут. Ось так. Так, це буде, мабуть, ще ніхто не готував піцу з нутом, ну, я буду першою. Я ж кажу, це той продукт, який ми їмо. Класний продукт. Так, і далі ми будемо натирати сир. Я завжди починаю з середини. На середині сиру завжди повинно бути найбільше, тому що коли ми його розрізаємо, да, то він такий тягучий і видно. Ну що ж, піца наша готова. Вона ось так виглядить смачно. Я її ще прикрасила її петрушкою, вона в мене, звичайно, заморожена, тому що це моя домашня. Я заморожувала на зиму і зараз я її використовую. Я також боки і змажу розколоченим яєчком. Ось так. Буду випікати її в духовці при 200 градусах. Скільки буде випікатися, я скажу, тому що температура в різних духовках різна, так що ви будете дивитися, коли бортики зарум'яниться і сир розплавиться, тоді піца наша готова. Так що по часу, може бути по-різному. Я скажу, скільки буде готуватися піца моя. Ну що ж, от і все, пройшло 25 хвилиночок при 180 градусів. І наша красуня піца готова. Ну, я називаю це піца великан.
Дивіться, як вона виглядає. Ось так. Боки гарно так засмажилися. Гарно, бачите, як сир розплавився, і вона така велика. Велика-велика. Ну що ж, зараз я її перекладу на її місце і будемо пробувати. Ось що вийшло в нас в результаті. Здоровенна піца, три ось такі маленькі хачапурі і одна така величезна. Ось така. Прекрасні наші хачапурі. Бачите, таке чудове-чудове тісто. Ну що ж, зараз ми будемо пробувати піцу. З нашого загального тіста я взяла кусочок, просто положила його на деко і зробила ось такий прямокутний кусочок. Я взяла для начинки 200 грамів творога кисломолочного і 100 грамів сиру моцарела в тубі. Сир я розім'яла вилочкою, моцарелу я натерла на велику терку, ту, що ми бурячок на борщик тремо, перемішала, я не солила, тому що сіль є у моцарелі. Зараз я на краєчки, ось так, на краєчки, насипаю начиночку. І ось так з самого початочку, да, буду скручувати. Дивіться, як я зразу ось хвостик. І отак пальчиками прижимаєте отак начинку до тіста і закручуєте. Це для того, щоб воно не розвалювалось. І так я зроблю жгутик до іншого кінця. Так само я поступила з іншого боку, закрутила. І також дуже важливо ці хвостики, їх також скріпіть і закручуйте так, як спіральку. Да? От я так закручую. От. І виходить така лодочка. На середину я також висипала решту начинки. Ще щось. Це як змазала яєчком. Я розколотила, любі друзі, яєчко і яєчком змазала боки. Воно буде зарум'янене і воно буде виглядати краще.
Духовку я розігріла до 180 градусів і буду випікати до готовності. Скільки хвилин, я вам скажу. Для піци я також роблю такий соус. Я <clears throat> взяла 1,5 столові ложечки майонеза і 1,5 столові ложечки кетчупа лагідного. І я це все змішаю. І вийде такий прекрасний у нас соус для хачапурі. Для хачапурі я роблю такий соус. Я взяла 1,5 столові ложечки майонеза, 1,5 столові ложечки лагідного кетчупу. Я це все перемішаю. Я хочу показати також, який хачапурі в розрізі. Дивіться, який він смачний, смачний, запечений, блискучий. І з жовточком. Прекрасний такий. І дивіться, багато начинки, багато сиру і смачний. Смачний такий смачний. Я ось трішечки відламала, макаю в жовточок і сиром, воно там розмішане все практично, да? Сир тягнеться, от такий, ось такий. Це красота така і смакота. І хрумтить на зубах шкориночка така смачна. Прямо неможливо відірватися від такої страви. Також наш прекрасний соус ми можемо макати ось так і їсти. Дуже смакує. Я частиночку піци відрізала. Вона ось така м'яка. І сир, бачите, як сир стікає просто. Хороша така, випечена. Низ тістечка тонкий.
Дуже-дуже хороша. Тож готуйте, мої любі, можете готувати разом зі мною. Відкрили, записали меню, тобто рецепт, що потрібно. І, або якщо ні, то після того, як подивитеся відео. Я вам раджу готувати. Готуйте, мої любі, готуйте в своє задоволення. Я бажаю вам щастя, бажаю вам радості. Звичайно, не так ми можемо радуватися в такий непростий час, але все рівно ми живемо, ми міцні, ми гуртуємося, дійсно будьмо разом, молімося за нашу Україну і ми переможемо. Дивіться відео, записуйте коментарі. Я буду дуже рада читати, спілкуватися. Можете і які є, може, і зауваження також пишіть. Я буду приймати все. От, і буду просто покращувати <laughs> все, що ви будете мені радити. Але я раджу вам готувати. Я говорю вам, що мої рецепти, вони дуже-дуже смачні. Прості і смачні, легкі в приготуванні. І получиться у вас з першого разу. Повірте мені. Ну що ж, мої любі, всього вам самого найкращого. До зустрічі, до слідуючого відео.